Обідня година вихідного дня. На Миколаївському шосе у Херсоні зосереджені транспортні розв'язки. Поруч супермаркет, тому людно тут завжди. Херсонка Галина Колесник приїхала за покупками. Як тільки зайшла до магазину, почула вибухи.
Ми, в принципі, тільки приїхали і зайшли в магазин. Нам треба було скупитися і почули вибухи. В магазині пересиділи.
Коли вийшла з магазину, побачила, як палає автівка, говорить жінка. Пошкоджена і її машина.
От наша машина, і люди пострадали, і, в общем, ми в стресі в такому ужасі.
Поруч із супермаркетом вирва від снаряду та пошкоджені автівки.
Один снаряд впав просто на парковку, де люди знаходилися в момент обстрілу. На жаль, станом на зараз нам відома інформація щодо трьох загиблих цивільних, яких розривом снаряду вбило просто на місці.
Ще троє людей поранені. Як розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, вони перебувають в обласній клінічній лікарні.
Троє отримали поранення різного ступеню важкості. Це бабуся сорок п'ятого року народження і два чоловіки. Швидкі були за п'ять хвилин <clears throat> після цього саме обстрілу. Людей забрали. Вони в важкому стані, але в стабільному. Лікарі зараз борються за їх життя.
Також, за інформацією обласної військової адміністрації, російський снаряд пошкодив підприємство, де був припаркований комунальний транспорт. Пошкоджені п'ять автобусів. Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.